Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про волонтерську діяльність із підприємцем, депутатом Чернігівської міської ради Ігорем Мандровним.
Це було е, десь, я думаю, дві тисячі чотирнадцятий або дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, до мене звер-, звернувся мій друг е, Віталік, він був вже в зоні бойових дій і звернувся з проханням купити колеса на авто тоді. Це перший, наві-, мабуть, перший мій був збір такий невеличкий, я з друзями збирав. А от, ми купили їм колеса. Це, мабуть, був саме, саме перший, десь в мене є навіть фото. Тоді, тоді це, з цього все почалося, і воно вже як сніжником по-, покотилося, бо почали а, з'являтися друзі, там, яких забирали туди, і треба, треба було їм допомагати. Це, ну, якісь військові були потреби, да багато чого, там все, все було. І термобілизна була, і кастрюлі, і харчі, і ну, все, все, все. От все, що м-, можна було, ми тоді роз-, не, не, не дивились на якісь там такі, не, не було якогось напрямку, якихось потреб. Все, що люди просили хлопці на передову, все, все передавали. І каски, і бронежилети, і да, багато чого. Все, навіть все там, все, носки, труси, це все було. Це, це для мене, як для всіх, було о, в п'ятій чи в четвертій ранку. Я зібрав сім'ю і відправив їх о, в село до матері моєї дружини. І так сталося, що вони пок-, попали в окупацію. Я е, лишився в місті в цей час і, ну, і почав допомагати людям. Це всі, всі запити, які там е, могли бути, і продукти харчування, і там памперси, і все це. Наприклад, ходив там е, до своїх знайомих охоронців в гіпермаркет Вену, там е, набирав там якихось моючихся, памперсів, е, носив людям, е, потім шукав десь хліб, е, ще був другий хлібзавод, працював, ще його не, е, пе-, перші хвилини не розбомбили, е, і відправляв потім. Под-, друзі мої там щось, е, які там повиїжджали, е, пересилали там медикаменти були, да багато чого, і це все розвозилося. Я робив пости ко-, кожного дня, розказував, де, де, де можна це забрати. Люди писали мені в меседжери, це все роздавалося. Потім підключились люди з інших країн, які бачили мої пости там в Фейсбуці, і вони вже писали мені, чим ми можемо допомогти, як вам можна це передати. Ми там домовлялися, якось там я дзвонив друзям в Київ, воно доїжджало до Києва, потім сюди якось переправляли там з іншими друзями. Ну, ну таке, все доставляли, доставляли потроху і роздавали. Навіть не зараз, а я там конкретизував для себе, бо було багато запитів, там кастрюлі, що, ну, все, що попало. Я від цього відійшов і конкретизував для себе, що треба пере-, ну, почав займатися ці тільки спецзасобами якимись там тепловізори, мавіки, там окуляри для еф пі ві-дронів, еф пі ві-дрони, ну, каски навіть зараз там ще можу брати.
От, ну, займаюся, якщо е, те, що стосується військових, то е, тільки от спецзасобами якимись. Е, в цьому є потреба. Ноутбуки, там, е, що ще там останнього разу запити були. Підсилювачі для еф пі ві-дронів, це спеціальна антена, там, яка підсилює е, дальність польоту. Е, ну, отаке. А якщо що те, що стосується цивільних, то е, в мене вся сім'я там, наприклад, займається е, допомогою. У мене є сестра, яка зараз проживає за кордоном, вона там збирає допомогу е, в австрійській громаді, передає сюди фурами, там багато е, медичного обладнання, це інвалідні візки, е, там, о, взуття, продукти харчування. Е, до речі, хочу, користуючись нагодою, подякувати тобі, Юля, за те, що ти робиш цю важку працю і передаєш це все. Ми тут роздаємо з Іриною Соломахою, наприклад, вона теж допомагає мені з роздачею цього ве пе о, нашим переселенцям роздаємо. Співпрацюю, ну, майже зі всіма, хто звертається. Якщо я можу, бо я працюю як волонтер, в мене нема якоїсь організації, всі гроші, які я акумулюю, там і за це купляю, це або мої друзі, або знайомі, або знайомі знайомих, якось такі, ну, він один і той самий круг, там підприємці, друзі, там ще хтось, і працюємо зі всіма, хто звертається. Це перша танкова, там, ну, я можу, я так зараз не згадаю всіх, це і Вогняні крила, зараз от командир Оксана Рубаняк, вони знаходяться на сході, там наші теж хлопці чернігівські є. На сьогодні люди або вже втомилися, або, може, не довіряють, може, ну, причини можуть, можуть бути різні, але, ну, так, донатів стало набагато менше. Якщо раніше там за тиждень можна було зібрати п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень е, і щось купити, то зараз за тиждень добре, якщо п'ять, там, шість ти збереш, то це вже, ну, дуже добре. Якщо, ну, але є, є, є друзі, є постійні люди, які е, свідомо до цього підходять, і вони ще не втомилися. Я думаю, що ми поки що не маємо права втомлюватись, бо хлопці, там, дівчата на передовій, вони, ну, не втомлюються, бо якщо вони втомляться, то е, Чернігів може знову опинитися в окупації, це треба розуміти. Ну, з чернігівського бізнесу, хто особисто мені донатить, е, бо, ну, я знаю людей в бізнесі, які і самі займаються е, волонтерською допомогою. Ну, в чернігівському бізнесі, наприклад, е, це Наталя Калініченко, директриса кафе «Веранди», вона донатить. Я знаю, що Олег Олійник займається волонтерством сам, мені не донатить, але сам займається. І якщо це не чернігівський бізнес, то компанія Redford, мої партнери в Києві, вони потужно постійно донатять. Це якщо це тільки про бізнес. Якщо про людей, є в мене такі цікаві донатори, там ціла сім'я, сім'я Рибалко, в них є Дівчинка Богдана, то вона постійно кожного дня народження збирає гроші, їй зараз десять років. Перший раз вона купила еф пі ві-шку, коли їй було вісім років. І вона збирає всі подарені їй гроші на день народження і віддає на один там Мавік, ой, ну один Мавік, на один еф пі ві-шку якраз вистачає. Ну, така класна дівчинка, дякую тобі, Богданко, що ти завжди нам донатиш. А спочатку так, стикався, звісно, як і всі, мабуть, волонтери, бо ну, спочатку було дуже неприємно це чути, бо е, я мало того, що е, от кажуть люди там, да всі волонтери там щось лишають собі, всі на цьому наживаються, всі там е, роблять це заради прибутку. Ну, не знаю, як всі, не можу за всіх казати. Я знаю і чесних волонтерів, які працюють самовіддано, вкладають свої гроші. Е, Точно так же я вкладаю свої гроші як підприємець. Е, Останні два запити, наприклад, на п'ятдесят відсотків закривав я своїми коштами. Допомагає там моя компанія, компанія «Фортеза», яка теж займається благодійністю, допомагають мої друзі, там наша, ну, наші там партнери. Але так болісно чути, що там щось, щось, щось залишаєш, коли ти мало того, що не залишаєш, а вкладаєш свої. А що стосовно не нечесних волонтерів, ну, це на їх совісті, я не можу, знаєте, можна їх осуждати, але я, я вважаю, що карма така штука, що вона повертає все, нічого не можна взяти у Всесвіту, не віддавши туди. Тому, ну, це, це все якось потім компенсується однозначно, тому це хай буде на їх совісті. Так, дійсно, багато є таких людей, які наживаються, як кажуть, на війні, але, ну, це не, не мій варіант, це точно. Ми збираємо потреби, це, ну, ми, ми їздили до е, наших друзів першої танкової бригади, е, в основному. Ми е, беремо їхні запити. Е, є такий теж волонтер Андрій Галюга, е, об'єднання в нього є «Бо можемо». От вони робили там, наприклад, скоби, я там щось допомагав з матеріалами там, по електриці, там якісь там сітки рябиці, ще щось, там мас, ну, маскувальні сітки. Ми збирали повний бус і їхали до хлопців, там все вивантажували. Так бувало на Донбасі, допомагали там робити оборонні спорудження їм цим. Періодично їздимо. Це дуже цікаві поїздки, це треба побачити, відчути, коли постійно воно там грохоче, постійно ці взриви. Як от у нас було при окупації, так у хлопців там постійно. Це не, цей звук не, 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 не прекращається там у них. Він постійний, постійний, постійний. Ну, Так що це, це треба, ну, їздити, побачити. Хто хоче, може з'їздити. Хлопцям дуже приємно, коли ти приїжджаєш до них і вони бачать рідні очі, рідні обличчя, які е, приїхали до тебе. А особливо, якщо ти їм ще якихось смаколиків привіз, вони дуже раді, як, як, як діти, і ми їх раді бачити. Ну, це круті е, емоції такі, класні. Ну, зараз в мене є два запити: це ноутбук для вогняних крил і є запити на F P V-окуляри. От за, на, на, нагальний зараз запит на такі штуки. Вони дуже потрібні. Ну і пос-, пос-, постійно треба розхідний матеріал, такий як еф пі вішки. Вони не дуже дорогі, але вони одноразові. Вони там коштують на зараз там тринадцять тисяч гривень десь, але вони одноразові і їх треба багато, і постійно, постійно. До речі, ще є один волонтер, який робить ці еф пі вішки, Саша Костючина, його «Північні крила». Вони роблять еф пі вішки по закупці, і вони теж волонтерять, допомагають. Теж круті хлопці, дякую вам, що ви допомагаєте.